Друзі, всім привіт! Ви на україномовному каналі по заробітку на crypto. Сьогодні будемо розбиратися в тому, як же нам отримати хороший приз від Richamster. Трохи про це поговоримо. Всі посилання будуть під цим відео, в тому числі на біржу Richamster. Якщо хтось пропустив або не підписаний на мій телеграм чи основний YouTube, біржа Richamster – це українська біржа криптовалют, яка розвивається, яку ми разом розвиваємо. Я також є акціонером цієї біржі. Акціонером біржі може стати кожен, придбавши акції біржі. І це відбувається різними шляхами. Є шлях аукціону, є шлях через RCH. І якщо вам це цікаво, то можете перейти в мій телеграм-канал та там знайти просто в пошуку ввести Richamster, і ви знайдете те, що потребуєте. Ну і сьогодні хотів зробити невеличкий такий огляд на те, що на Richamster проходить зараз акція з box. Вона часто там проходить, я часто в ній також перемагав. І сьогодні я про це вам розкажу. Сьогодні розкажу вам, що минулого разу розіграли 425 кро, а тепер запускають розіграш 6,7 UNI. Якщо подивимось, скільки це, то нам достатньо ось на TradingView подивитися, що майже 6 доларів коштує uni, а отже там в районі 40 доларів, так, ну приблизно так. В районі 40 доларів ми отримаємо, якщо переможемо. Що для цього потрібно? Потрібно купляти box. Всі правила я описував вже, але якщо коротко, беруть рандомайзером відбір серед тих, хто придбав box, і серед топ-3, хто потрапив в рандомайзері до переможців, серед топ-3 вибирають того, в кого їх найбільше, box згорають, і переможець отримує свій приз. В цей раз це 6,7 UNI. Для того, щоб розіграш пройшов, треба викупити box на біржі. Для того, щоб купити box, знадобляться куби. Про куби також писав в своєму телеграм-каналі, я їх докупляю регулярно. Потрібно придбати спочатку куб в будь-якій парі до USDT, до Carbo, до гривні, до Dash, до біткоїну, і потім вже придбати box. Ось продаються box, і коли ось ці box, що по 10 кубів, коли їх повністю викуплять, тоді і буде розіграш на офіційному YouTube каналі на Richamster. Тому таким чином я вже боксів купив, можу вам показати, що у мене боксів 11,7.
11,7. Завжди купуйте там, ну я не знаю, хоча б 3-4 box. Давайте порахуємо, скільки вийде. Тобто, якщо за 10 кубів у нас 1,5 гривні коштує один куб, візьмемо навіть 16 гривень. Тобто, якщо ми купуємо два box, то це 32 гривні, а перспектива отримати до 40 доларів. І якщо ми не перемагаємо в даному розіграші, то box нам залишаються на наступний. Як правило, призи стають все крутіше і крутіше. Іноді, якщо співпадає так, що якесь свято на Richamster, або річниця, або кількість користувачів, ось як останнього разу ми досягли 8 тисяч, були і додаткові призи. Тому беремо і приймаємо участь. Всі посилання знаходяться під цим відео. Якщо щось не зрозуміло, завжди можете запитати в чаті в Richamster. Залишаю посилання в описі під відео. Всім дякую за увагу, всім удачі. Надіюсь, хтось з наших підписників переможе. Отож, всього вам найкращого та мирного неба над головою.